Друзі, всім привіт! Останнім часом все більше і більше людей починають говорити про такий проект, як FARCASTER, і на це є дійсно зрозумілі причини, так як нещодавно вони дібрали інвесту у розмірі сто п'ятдесят мільйонів доларів, і тепер FARCASTER по-справжньому можна назвати тір один проектом, так як в сумі вони вже зібрали сто вісімдесят мільйонів доларів, а в інвесторах у них такі серйозні тір один фонди, як Andreessen Horowitz, як Paradigm, Coinbase, Multicoin Capital та інші. Хто давно в крипті, той добре розуміє, наскільки це дійсно круті фонди і що вони не будуть інвестувати в будь-який проект. Але давайте не будемо сильно вдаватися в усі ці деталі, тому що саме головне завдання і ціль, яка нас цікавить, це як ми можемо заробити. І я хочу сказати, що ті, хто вже доволі давно знайомі із даним проектом, вже не один раз могли заробити за те, що взаємодіяли із екосистемою FARCASTER. Один із їхніх найбільш серйозних продуктів – це соціальна мережа warpcast. Це соціальна мережа, яка максимально подібна до Твіттера, і вже доволі багато серйозних інфлюенсерів перейшли в дану соціальну мережу. Але що стосується warpcast, то це інша окрема велика тема. Я думаю, що в подальшому можна буде навіть записати окреме відео про дану соціальну мережу. А сьогодні нас цікавить їхній новий проект, який називається Build. Якщо говорити про те, що собою взагалі представляє даний проект і чому він є для нас цікавий, то в загальному можна буде сказати, що Build – це токен подяки на блокчейні Base, який працює як соціальна гра для того, щоб нагороджувати учасників блокчейну через номінації колег. Гравці щоденно номінують до трьох учасників, нагороджуючи їм очки Build, які конвертуються у токени Build. Мета платформи – визнати та відзначити недооцінених учасників блокчейн-спільноти. Отже, як ви вже могли догадатися, наше головне завдання буде заробляти якраз таки бали Build, які в подальшому ми зможемо конвертувати у токени Build. Для цього, перш за все, нам потрібно буде створити Talent Passport. Створюється він, якщо я не помиляюся, просто за допомогою електронної пошти. Сюди ми також можемо підв'язати свій аккаунт із warpcast, тому якщо у вас його ще немає, то створюємо аккаунт в warpcast, але перед цим вам потрібно буде заплатити підписку у розмірі п'яти доларів на рік. Давайте повернемося до нашого проекту Build. Можна сказати, що це є умовно безкоштовною активністю, але, чесно кажучи, якщо ви хочете добре заробити на даному проекті, я би радив зробити тут мінімальне вкладення для того, щоб значно ефективніше фармити поінти. Але перед самим початком потрібно сказати дійсно важливі нюанси, а саме те, що учасники, які створили свій аккаунт в FARCASTER після п'ятнадцятого травня, або ж зареєстрували своє ім'я на такому сервісі, як E N S, також після п'ятнадцятого травня, не будуть мати змоги претендувати на дроп. Тому єдиний варіант, який залишається в усіх тих, хто не зробив дані дії до п'ятнадцятого травня, це набрати достатню кількість балів у Gitcoin Passport або у World ай ді. Як на мене, кращим варіантом буде розібратися в Gitcoin Passport і набрати хоча б мінімальні п'ятнадцять балів. Чесно кажучи, останнім часом вони дійсно дуже ускладнили процес набору балів на Gitcoin Passport. Майже всі завдання, які є на даному сайті, доволі складні, тому набрати навіть мінімальні п'ятнадцять балів може бути дійсно доволі складним завданням, особливо для новачків. Але я якраз таки й хочу підсказати, на які завдання я би звертав увагу, тому що я сам особисто нещодавно набирав бали на, на даному сайті, стикався з тими самими проблемами, але все ж таки є способи, як простим користувачам можна набрати достатню кількість балів. Якщо ви вже доволі давно являєтеся активним криптоном, то можливо, що у вас тут уже відразу будуть виконані деякі завдання, але більшість із них, на жаль, не дають великої кількості балів. Візьмемо ось Trasta Labs, всього лиш нуль цілих п'ять десятих балу, Lens я підключав майже один бал, Ens, який взагалі мені обійшовся доволі дорого, дав всього лиш нуль цілих сорок одна десята бали. Так що не буду вас довго мучити, одразу перейду до завдань, які дають більшу кількість балів і які, в принципі, не важко зробити. Серед таких варіантів ми можемо пройти або Aidena, яка нам дає десять балів, або Civic, за який в загальному ми можемо отримати теж більше десяти балів. Але завдання, яке особисто я робив, це Holonium. І за нього мені дали аж цілих шістнадцять балів, і зробити його, в принципі, можна було всього лиш за десять минут. Все, що нам потрібно було зробити, це завантажити фото нашого паспорту і все. Тому з іншими завданнями, в принципі, можна навіть і не заморачуватися. За одне це завдання ми заробляємо шістнадцять балів, яких вже достатньо для мінімального критерію. Все, давайте тепер переходити до Talent Passport, який нам потрібно буде також прокачувати, тому що якраз таки в залежності від кількості балів, яку має наш Talent Passport, ми зможемо номінувати учасників на більшу кількість поінтів, і так само нас інші учасники будуть номінувати більшою кількістю поінтів. Давайте пройдемося хоча б по найлегших завданнях, які ви можете зробити для того, щоб набрати, не знаю, хоча б п'ятнадцять-двадцять балів, що вже буде, в принципі, доволі непогано. Давайте подивимось, які завдання у мене тут виконані і за які завдання дається найбільша кількість балів. Ось найперше, що у мене тут є, це Social Capital Score. За нього дають всього лише один бал. Наскільки я розумію, це за те, що в мене є аккаунт в warpcast, і незважаючи на те, що він у мене доволі давно і доволі активний, мені дали всього лиш один бал. Тому на цьому не будемо акцентувати увагу. Далі це я підключив LinkedIn. Це завдання раджу всім зробити. Якщо у вас ще немає профілю, створюємо, підключаємо і за це вже отримуємо три бали. Далі нам дають п'ять балів за те, що ми володіємо Lens Handle. Його можна буде придбати приблизно за п'ять доларів. В принципі, це доволі розумне вкладення, і якщо ви плануєте виділити якийсь певний бюджет на даний проект, то якщо брати із платних взагалі завдань, які тут є, я вважаю, це один із найкращих варіантів. Я не буду тут детально розповідати про кожне завдання, тому що тоді відео получиться дійсно дуже довгим. Я лише залишу посилання на необхідні ресурси в описі під даним відео. Далі, якщо ви набрали більше п'ятнадцяти балів у Gitcoin паспорті, а вам обов'язково потрібно буде це зробити, якщо ви плануєте приймати участь в даному проєкті, тому що без цього ви взагалі не зможете претендувати на, на airdrop, то за це вам також автоматично дадуть шість балів. Також ми можемо отримати ще чотири бали просто за те, що у нас є аккаунт у Warpcast, тому також раджу зробити це завдання. Аккаунт вам точно знадобиться в майбутньому, затрати всього лише п'ять доларів і за це отримуємо плюс чотири бали. Що стосується E N S, то його я, мабуть, не, не буду радити робити, так як це доволі дорого виходить, приблизно п'ятнадцять, можливо інколи і тридцять доларів, і за це отримуємо всього лише п'ять балів. Тому це вже чисто на ваш вибір, наскільки дозволяє ваш бюджет. Що стосується Celo Developer та Base Developer, тут обираєте одне якесь завдання на вибір, тому що вони не будуть сумуватися. Це ось знизу в нас написано, що ми можемо отримати максимум тільки дев'ять балів, або за Base Developer максимум дев'ять балів, або за Celo Developer дев'ять балів. Що стосується самого завдання, то воно може показатися дійсно доволі важким, особливо для новачків. Нам потрібно буде зробити деплой одного смарт-контракту в основній мережі Base і один деплой смарт-контракту в тестовій мережі Base. Я не думаю, що багато хто з вас хоче робити дане завдання, але на всякий випадок залишу всі необхідні посилання в описі під відео. Ну і ще одне завдання, яке ми можемо зробити, це купівля ключів на builder крапка fi. Дане завдання насправді не є важким і затрати тут приблизно два долари. Нам потрібно буде перейти на сайт builder крапка fi, зареєструватися за допомогою свого гаманця, з якого якраз таки ми і будемо брати участь у даному проєкті. Перейти ось у вкладку «Профіль» і ось тут зверху натиснути кнопку Buy. Купуєте один ключ і чекаєте, доки хтось купить ваш ключ.
Для того, щоб у вас було, ось в умовах у нас сказано, що потрібно, щоб було більше, ніж один key-holder, тобто більше одного холдера ключа. Може повести, що ваш ключ хтось купить, і тоді у вас якраз виходить буде два холдера, ви і ще хтось інший. Або ж ви можете просто створити ще один аккаунт за допомогою іншого вашого гаманця, знайти ваш створений ключ і купити його із іншого аккаунта. Після цього завдання повинно бути виконаним і ви заробите ще плюс чотири бали. Варто сказати, що самі бали сайт підтягує не зразу, бувають всякі тут затримки, може підтягнути через час, може швидше, тому якщо одразу не бачите, що вам нарахували бали, просто почекайте. Завдання може бути виконаним, але просто не підтягнулися бали. Відповідно, чим більший у вас Builder Score, тим більший у вас Daily Budget, плюс Daily Budget збільшується відносно того, скільки днів підряд ви номінуєте учасників. Номінувати, як я вже казав, ми можемо тільки трьох учасників в день, тому раджу не пропускати ні одного дня. І взагалі, якщо ви плануєте брати участь у цьому проєкті, то рекомендую почати це робити максимально швидко, тому що, можна сказати, дедлайн у нас уже одинадцятого червня, так як одинадцятого червня команда має робити снапшот. Тому якщо плануєте приймати тут участь, то точно не варто класти це в якийсь дальній ящик. Що стосується проекту, то у мене дійсно великі очікування на даний проект. Сам проект є дійсно доволі цікавим та перспективним, плюс я не бачив, щоб його дуже активно ширили по інших каналах. Конкуренції тут зовсім небагато, тому й нагороди дійсно можуть бути дуже щедрими. Що стосується того, де нам брати учасників, яких ми можемо номінувати, то у нас є така вкладка, як Leaderboard. Тут ми можемо заодно бачити наших конкурентів, який у них Builder Score, скільки номінацій, скільки поінтів вони вже зібрали. Але, як на мене, найкращий варіант – це домовлятися з іншими користувачами в телеграм-чатах. Є спеціальні чати, де люди так само зацікавлені в тому, щоб знайти людей, з ким можна буде обмінятися номінаціями. Для того, щоб ви довго не шукали, я залишу посилання на декілька чатів в описі під цим відео, а там уже все доволі просто, зв'язуєтеся із людиною, яка має плюс-мінус однаковий з вами daily budget, для того, щоб все було справедливо і обоє з учасників були задоволені. Номінуєте один одного і цим самим заробляєте поінти. Ось такий, друзі, сьогодні огляд на доволі цікавий та перспективний проект. Можливо, він дійсно є трішки важчим, ніж ті, що ми зазвичай бачимо, але якраз таки завдяки тому, що інші люди просто-напросто не захочуть розбиратися в даному проекті, в нас є шанс отримати тут найкращі винагороди. Підбиваючи підсумки, хочу сказати, що до кінця першого снапшоту залишилось не так і багато часу, тому якщо плануєте брати тут участь, то потрібно робити все максимально швидко, для того, щоб встигнути назбирати якнайбільше поінтів. Обов'язково робимо Gitcoin Passport, тому що без нього ми навіть не зможемо претендувати на airdrop, набираємо хоча б мінімальні п'ятнадцять балів. Виконуємо найлегші та завдання, за які дають найбільшу кількість балів на сайті Talent Protocol. Збільшуємо свій Builder Score, збільшуємо свій Daily Budget цим самим, домовлюємося із іншими учасниками на взаємні номінації і цим самим набираємо поінти. Все, друзі, дякую всім, хто додивився дане відео до кінця. Якщо хоч трішки було цікаво та корисно, буду радий, якщо ви поставите лайк та підпишетесь на канал. А на сьогодні у мене все. Бажаю всім великих профітів та до нових зустрічей.